Привіт, друзі! Хочу розповісти вам про мою нову зелену подругу драцену суркулоза. Ця рослина просто неймовірна. Я з першого погляду закохалась в її незвичайні плямисті листочки. Вони мають темно-зелений колір з яскравими жовтими плямами, що робить рослинку дуже декоративною і оригінальною. Драцена суркульоза досить невибаглива в догляді. Вона не вимагає багато світла, що для мене дуже зручно, адже в моїй квартирі не так багато сонячних місць. Поливаю її приблизно раз на тиждень, даю воді добре вбратись і стежу, щоб ґрунт не пересихав, але й не був занадто вологим. Ще вологе повітря їй дуже до вподоби. Я поставила її на поличку у вітальні, і тепер вона радує мене своїм виглядом щодня. Виявилось, що драцена суркулоза також покращує якість повітря, очищуючи його від шкідливих речовин. Це ще один плюс до її чарівності. Друзям, які шукають красиву та легку в догляді рослину, я завжди рекомендую драцену суркулозу. Вона додає інтер'єру яскравих акцентів, створює затишок в домі. І загалом дуже раджу звернути увагу на цю рослинку, вона точно не розчарує. А більше цікавих рослин ви знайдете на сайті та в інстаграм Studio Floren.